Доброго дня, друзі! Сьогодні після роботи вискочили на Алмазне. Спробуємо поквочити сомика. І на ваші довгі, давно записані коментарі, ось, будь ласочка, обновочка. Купив от такий електродвигун Haswing ProTruar два нуль дванадцять вольт з от таким акумулятором на двісті ампер годин. Має на день вистачати його. Ось такий от акумуляторчик. От. Сьогодні в мене в компанії мій товариш. Будемо пробувати ловити сома. Я з спінга, він з мотовила. Можливо, я теж буду працювати руками. На наживку у нас за стандарт вилазки і мідії. Ось такі от красиві букети. А що з цього вийде? За традицією, результат в кінці дня. Спильнуйте! Так, друзі, є підйомчик сомика. Можемо бачити, десь на восьми метриках він. Але він таки пасивний. Будемо намагатися його підняти. А там буде далі видно. Піднявся, вже за нами пройшов. Це дуже гарна, гарний показник. Вон він далі йде, підіймається, підіймається. сім метриків тримається. Малоактивний, під ехолотик не, не підіймається, погано його видно. Але мені кажеться, як підійметься до приманки, то він це покаже в усій своїй красі. Друзі, це вже наш дядько піднімається. О, пішов до приманки, пішов, пішов, пішов. Сереж, жди, жди, буде брати, жди. Бере, у мене. Клюнув. Клюнув. Сука. Бере. Пошов, диви, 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 пошов, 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 пошов. Тихо, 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 тихо. О, друзі. Підсік. Обана. О, о, пошла, родимая, в воду. О. <laughs> Ось він рідненький. Ой-ой-ой, моторчика включив. <laughs> Серега, хороший буде дядько. Оце вам, друзі, самова рибалка. Отрабатуй, палка. Самову рибалку. Так, а ну накрий, будь ласка, лоточок. Да-да-да, і так його туди за бутилки заховай. І квок забери таку вірьовку трохи з-під ног. О!
Оце вже, оце вже, друзі, оце вже воно. Оце я вам скажу чесно, це вже самова рибалка. Справжня самова рибалка. Дивись, як тяне нас.
І мотор не потрібен.
І мотор не потрібен. О, оце вам, будь ласка, друзі, і ставок. Ого, Серега, це... Це, навірно, Серий, я тобі скажу чесно, так як він давить, це, це більше десяти, <laughs> набагато більше десяти. Це може двадцятка, а може і більше. Дивіться на ехолоті, який він. Дивіться, який він демон. Це просто демон. Це риба. <laughs> Пошов, родименький, вгору. Ага. Каже, дудки з два тобі не вгору. А, о, друзі, це вам не передать словами, який кайф. Це просто кайф. О, давай, малыш, давай, пошов вгору. Давай, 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 давай.
Це повітря хапане.
Ого, я вже його бачу пошти. Воно пузирі пустив, пузирі. Отуда пішов. <laughs> Поняв, для чого треба спінінг? Ну от куди його з мотовила тягать? Так, а як ще більше клюне?
Да ну його да. Це буде важко.
Диви, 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 диви. У нас этот самый американська рибалка Shark Protection. Йоверний балет. Він просто дивить на ту сторону нас тяне. Ти скільки вже протяг. Круть, просто круть. І он уперся, і в дно ушов, і все, і нічого не зробиш йому.
Поки батарейки не сядуть у нього.
Пока або в мене. <laughs> Хтось із двох сьогодні здасться. О, о, давай, давай. Треба його тихенько виважувати на, на арапа, але ж поки не втомиться. Ти подиви, який нас тяне. <laughs> Хоч подержать?
Ні. <laughs>
Нічого. О, дивись, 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 дивись.
Не моя весова категорія.
Ё-моё! Та там двадцять п'ять тридцять кілограм. Ти бачив цього крокодила? Серега, ти подиви на нього. Це жесть.
Так, ну що я скажу, я поплив.
Ти подиви. Подивіться, друзі, це ж просто, просто жесть. Да, такі десь. Да, до тридцяти кілограм точно буде. Ух, оце торпеда. Набирай, набирай скорость, набирай, набирай. Пошов, пошов, пошов. <laughs> Йоперний балет. <laughs> Ну представ, ти за такого на мотовило зараз хапанеш.
Да ну його бань.
<laughs> Да ну його. Оце дракон, скажи. Ти подиви, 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 що робить.
Да, тут надо спінінг, крокодильчик якийсь, блін.
Та тут крокодильчик по-любому. І катушечка хороша така карпова з байтрінером. Бо, друзі, я вам скажу чесно, удачі вам не бачити. З такими дядьками. Щас як дасть хвостом. Ні, треба його виматувати, бо по-другому ніяк.
Да, да.
Хай вигулюється, хай надихається.
Хай, хай повітря нахватається.
Хай на, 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 нахватає повітря. Та ну куди ви, що тут, ну тридцяточка по-любому. Да, конечно, да. Хороша рибка, хороша. О, оце озеро так озеро. <laughs> Ну що, нагулявся, друг? Будем з тобою дружити чи як?
Каже, що помагать.
Кажуть, не надо, ти головне шевелись. Ні, ще не нагулявся, ще не хоче, не пойде він до нас. Хай ще гуляє. І пошов, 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 пошов. Ох, красавець. Вайве. Сомаджан. Він ще нам дасть прикурить. Подожди, подожди, це він притворяється. <laughs> Хоча на ставку рибка трішки слабша, чим на... Чим на цьому, чим на річці.
Я думаю, він, коли ти будеш його трогати, він може ще клюкнути.
Так я ж його це потрогав за голову <laughs> зразу акуратно. Не хочу його зразу за челюсть брати, там крючки як не як. Засіли гарно. Вайве, Васяджан. <laughs> Я знаю, який рибак кисляка поймає. <laughs> Один знайомий рибак. Друзі, це вам просто не передать. Це адреналін, це задоволення, це, це просто кайф. Просто кайф.
<laughs> Ти, ого, ого.
Проксився хорошо двома крючками.
Двома крючками засікся хорошо, гарно захлотнув. А, ручки трусяться, ножки трусяться. <laughs> Так, а ну, малий, давай. Давай ми тебе. Я бачу, отак тобі робить. Давай, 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 давай. Тебе треба привчити до спокою. Ага, ага, ага. Пошов, пошов, пошов. Ага. Фух. Серега, як, як ощущение? Ти, так, ти таку рибу бачив живу хоч раз? <laughs> Круть. Ну просто круть, ну що вам сказати. Все, малий. Ага. А я знав, я знав, що так і буде. <laughs> Я знав. Оно, оно, давай, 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 давай. Я фракціончик виставив. Я знав, що він притворяється. Я знав, що він ще коксу дасть нам.
Да, конечно. Я ж казав, тільки ти почнеш його подимати, аля.
Ваюве. А. Ага, давай сюди, малий. О, давить же ж як униз, я тобі скажу. Так, ну, конечно, давить тридцять кілограм, блін, риби, наче двадцять.
Ну, яка машина, аля, подивись.
Ну, двадцяточка, мені кажется, тут законно.
Він длиною где-то метр п'ятдесят, наверное.
Та, ну, блядь, метр два... Ой, метр двадцять точно, метр двадцять точно. А може метр тридцять. А ну, ходи сюди. Ага, не-не-не, не дається ще, не дається. За, за морду не дає брати. Пошов, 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 пошов. <laughs> А прикинь полтос.
Ну,
А сто. Я не знаю, як люди витягують сто. Це скільки треба здоров'я мати і часу, і сили, щоб вимучити сотку. Хоча, може, чим більше сом, тим швидше томиться. Тоже може бути.
може, не роз, типа, як старенький. А це якраз в розквіті сил.
Ну да. Може бути, велика риба більш спокійніша. Та ну що ти?
Отак тебе, дядьку, щоб ти мені кончика не зламав. Я вже хлопець теж, скажімо так, тертий. Я знаю, що таке велика риба. І знаю, що таке спінінг карбоновий. Хоч він і мощний дручок у мене. Дуже мощний дручок. Але тим не менш. Та ти шо? Та ти шо? Та давай уже. <laughs> Так, Серега, мабуть, ти будеш зараз його брати? <laughs> Ні, брати тут самий спінінг.
Спінінг, я це тільки хотів сказати.
І якось будемо його тягнути в лодку, бо гуляти ми ще з ним гулятимемо. Не хочеться ще якусь покльовочку заробити.
Да, і треба буде його, наверное, на берег вести.
Та десь припне, припнуть треба до, до якогось пенька. Знайти пенька якогось гарного. <coughs> Ти подиви на цю машину. О, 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 пошов, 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 пошов. Обідився він на мене. Обідився. І по кругу, по кругу. <laughs> Поняв, чого я тепер другий кончик доставив?
Угу.
Бо минулі рази у мене сомик був нездоровий і дуже погано було мені твердим спінінгом його відпрацьовувати. А цього разу я дуже, дуже мудро зробив, коли доставив кінчик, тому що ви бачите самі, як відпрацьовує спінінг таку здорову рибу, правильно виставлений фракціон, правильно підібрана снасть. Снасть простенька, нічого кучерявого тут нема. І ось, будь ласка, такий от результат. Виповзак і мідія. Ну, сам бачу на ехолоті. Чітко. Тільки показався, вихід, різкий підйомчик, цалап і на дно. Ага, так ти його і взяв. Давай, малий, давай, хорош. Ага. Гачки класно засіли. Ага. Таки взяв записок. Хотів йому пальця в рот засунути, ага. Засунув йому пальця в рот. Добрий день.
Ти палець в рот не клади.
Ти палець в рот не клади. <laughs> Так, малий. Ага, не дає пальця в рота. Тока, тока питаюся в рота йому пихануть. Треба пробувати різко так. Я бачу на відео якось люди так роблять.
Може, по лбу чимось.
Чекай. Виплюнув пальця! Виплюнув пальця!
А, падлюка. Випльовується. А там щітка хороша, через перчатку чувствую. <laughs>
Це понятно.
Чекай, чекай, чекай. А може за зябро якусь за нижню? Ну, чекай.
Руки не поріжуть.
А там я знаю, де можна брати. Пускай, не трогай, Серега, нитку. Шнурка, шнурка краще не трогай. Бо зараз крючка розогнем, і він помахає нам п'ятами.
Тоді давай будемо його вигулювати.
Ви... <laughs> Диви, щоб він, <laughs> він нас не вигуляв. <laughs> Іди сюди, маленький, так тихенько. Ага. Только пальця під кришку або в рот. І сразу пішов, пішов. Угу. Ох і стріла, ох і стріла. Йоперний балет. <laughs> Чуть не, чуть не нирнув.
Надо потрібно його ще повітря, щоб він набрав.
Погулять. Та боюся, щоб крючка не зацепить. Перчатку треба толщу, блін, чувствую зуби через пальця. Порве трохи руку.
Ну, може на одну руку дві одіть.
Може, ти знаєш на одну руку дві, а ну одівай мені другу перчатку сюди. Ні, не чекай. На вже цю мокру. Бо, блін, тонковата перчатка, треба товста перчатка. Дніпремовська чорна, я думаю, дуже добре підійшла б. А ну, одівай. Отут вже пальці чувствую, цап, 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 цапанув мені. Пече, щемить. А ну-ка, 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 ну-ка. Треба, а ну пальці отут.
Угу, я бачу.
Треба хороша дніпроемовська товста, товста перчатка. Почекай, не спіши. О. О, оце може буде. О! Може буде і краще. Цапанув пальця вже. Щемить. Оба! Єсть! Чекай, не трогай. Оба! А! Пу-ху-ху-ху-ху! Я! <laughs> Серега, як тобі відчуття?
Ну,
А?
поки немає слов.
Як тобі такі відчуття? О, друзяка!
Таке відчуття, що у нас <laughs> ще, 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 ще один пасажир на лодці.
В лодку пригнув.
Друзі, що я вам скажу? Емоції через край. Ось вам, будь ласка, і озеро. Ловили його в річці, а він, бачите, де сидить? В ставках. Ну круть же ж, ну просто круть. Ну що, відцепляємо та пробуємо ще щось підняти.
Да.
Друзі, пильнуйте, ще будемо щось ловити. Друзі, під нами сомик. У мене була покльовочка. У мене покльовочка, ось його добре видно. Його дуже добре видно, він піді мною трогає, трогає, трогає. Давай, малий, давай. Його дуже гарно видно на ехолотику. О-о-о, під нами, під нами. Ну давай вже в Сереги клюнь на мотовилі. Нехай кайфане. О, падає, падає, падає трошки, бачиш? Оп, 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 пішов вгору, пішов вгору. А ну, притримай, будь ласка. Так його краще видно буде. Диви, диви, падає, падає, падає. Можливо, він там не один. Диви, диви, диви. А це біла. Ось він, ось він, ось він, на шести метрах. О-о-о, о, біла. Ні, це не біла. Це була не біла. Друзі, це, мабуть, ще більше, ніж попередні. Боже, подимається, подимає. Серега, щас буде, щас буде капець. Щас буде капець. Я тобі кажу. Не хоче. Піднявся. О, ну, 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 падає, падає, падає. Давай, друг, давай. Погуляй, постой. Я не буду стукати. Ні, це трошки менше, ніж попереднє. Менше, менше. Слабенько потрогав. Єлі потрогав. Щоб тобі добре було. Єлі потрогав. Дивись, бач, починаю високими. Поняв? І, і все, уходить. А от низькими лупашу подимається. Бачиш?
Мгм.
Клює. Потрогав. Падлюка сам падає і другого за собою тягне. Ти прикинь? Опять подскочив, потрогав і упав.
Смахнув і ушов, да?
Угу.
Це на.
Тихо, тихо. Вон один вообще он під нами був. Дивись, піднявся аж під лодку наверх, аж наверх вийшов. Бачиш?
Угу.
Один ось, один отам. Два воно під нами, дивись, один і другий. Блін, капець. Три під нами. <laughs> Три, дивись, дивись.
Да, ти ж йоперний.
Це... Це що то з чим-то. Це що то неймовірне. І один над нами. Три під нами, один над нами. Диви, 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 бач, вище пішов, воно на три метри.
Угу.
Чотири, он дивись. Раз, два, три, чотири вже. Йоперний балет. Це, це капець. Друзі, дивіться. Це просто розрив башка. О. Просто, отак, все, уже можна не кочить, просто сиди держи. Уже можна сидіти ждать, поки він клюне. У мене прошлий раз так само було, було, я взяв нитку в зуби, перепливаю, вроді пропали, поняв, вроді нема нікого. Доганяють, як увалить у зуби. Чотири, чотири сома на ровному місці, п'ятнадцять. Що тобі казав за перекатом? <laughs> Держи, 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 друже, держи, держи. Грайся з ним, грайся. Грайся. Без матюників. Не, не подимай різко його.
Ать, він на твоє напутався.
Да, тут не твоє напутався, ти його сильно різко потяг угору, друже. Не, не, не витягуй різко з води, не викидай. Так, друзі, крокодили знову під нами. А от чи будуть брати, оце питання. У товариша сомик накивав п'ятами, піднять підняв нього, а він хвостом дав і, і втік з гачка. Але нічого. Ще будуть у нас покльовки. Гарні клюваки, гарного сома. От дивіться, який крокодил. Боже, який там крокодил. Я боюсь представити, що він зробить, як він клюване нормально. Це просто крокодайл.
Який же він, блін, акуратний. Ну така рибина, така рибина. Підійде, потрогає і падає. Підійде, потрогає і падає. Обережна, така обережна, як я не знаю. Ну що, друзі, завершуємо риболовлю. Риболовля була досить вдалою сьогодні. Нас клюнув гарний трофей. Скажу чесно, я більших сомів ще не ловив, але це все попереду. У товариша мого теж було гарне клювання. Теж він спіймав гарну таку сімірочку, підтяг доверху, але поспішив, вона йому хвостом по рукам дала, нирнула і пішла додому гуляти. І так, що ми піймали сьогодні? Дивіться, який сьогодні красень сом. Просто гігантеліус. Просто гігантеліус. Це така впевнена, впевнена двадцяточка, а то може навіть і, і більше. Їде він додомцю, піде він у нас на філешку на шашличок. А всім вам, друзі, бажаю всіх таких самих виловів, ні хвоста, ні луски. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте колокольчик і до зустрічі!